Кожен клоуну залишається все менше і менше. І треба так зробити, щоб він е, вийшов звідти, його витягнути за шкварку з Єрмаком, з усіма. І повторюся на зону, бо воно не він зрадник. Воно нічого не воно просрало всю казну, воно обікрало армію. А москалям для позовів у мене правильна морда, не така, як у вас уродів. У мене всі зуби є, блядь. <laughs> Дебіли, блядь, кончені, сука. У мене не та, як у вас, блядь, дистрофіків. Бо в мене все правильно зроблено. У мене пахан італієць, е, маманя полька, напівукраїнка, батя напівіталієць, напіванглічанин, а ви баклани хуєві.